За перший тиждень жовтня російські військові тричі обстріляли житлові будинки прикордонного міста Дружба. Під час останнього нальоту зруйнували будинок Віктора Біндюга.
Пожалуйста. В порядке 6 часов, это было в субботу, слышу два выстрела, бах, бах, и за ним третий. Когда третий выстрел, этот выстрел, видно, что орудийный какой-то. И, значит, посмотрел, у меня было три стенки. С той стенки она покосилась, и окна повыпадали в дом. Там три окна. Вот. Я после операции еле поднялся. Только приподнялся, смотрю, отблески там шторы, куда в спальню. А там уже все, пламя идет, загорелся тот сарай. Смотрю, значит, пламя вот сюда, у меня высокое здание было с мансардой. И тут загорается вторая хата, а там вторая бомба упала у них.
Чоловік розповідає, що російські військові обстріляли вулиці, де проживали лише цивільні. Пошкоджені будинки належать людям, які багато років тому виїхали в Росію.
Я никому зла не сделал. Я прожил, говорю, я не знаю, от дня рождения. Была тут маленькая хатка, а эту я лет 60 строил. Они в один день ее шарахнули, или в одну минуту, можно сказать. Вот это такое. И это не пойму. И близко нет никого. Именно, чтобы был врагом России. У меня под присмотром было целых три дома, ну, свой не считая. Вот. Люда в Москве. Там он сестричка на той стороне. Та тоже в Москве. А это ленинградцы с этой стороны. Я на квартале один тут был живой.
Місцева мешканка Світлана Боровикова говорить, що коли розпочався обстріл, вона встигла сховатись в підвалі, а коли стихло, допомагала гасити пожежу.
Ми спали і бистренько злетіли з кроваті і полетіли у погреб. Побігли у погреб, у нас погреб у хаті знаходиться, того що летіли вже стекла, ми це не зрозуміли, так все трапилося швидко. З погреба вже чуємо, отут у нас виходить труба з погреба, ми чуємо, що щось вже тріщить. Потім почали з'їжджатися машини, люди збігатися, але це все швидко так не відбили. Це дуже сильний вітер був, і це все перекинулося на сусідську хату.
За словами Світлани, у жовтні це вже третій обстріл міста, а тому її родина збирається виїжджати в безпечне місце.
Кожен день уже. Вже треба. Ми сьогодні теж уже десь під цей час, уже в 5 часов ми заводимо будильник, того що просто невиносно вже це, і кожен день вже це відбувається. Ми вже готуємо вещи, щоб отсюди з'їжджати, мабуть.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.